Последний раз тут сажи трусили 30 лет назад, хозяйка мне говорила, как ее отец еще живой был. Тут родители моей хозяйки жили родители.
З Покровська подружжя Осатюків виїхало наприкінці квітня. Направились до сина з невісткою, які залишили Донеччину раніше і встигли оселитися на Смілянщині. Шукали хату з пічним опаленням, розповідає невістка Альбіна.
Вони пожили у сусідки рядышком, потім у нас пожили, ми їм шукали хату, щоб вони самостійно жили. І ось знайшли.
Вільних будинків із піччю, яка працює, не було, додає 67-річна Надія Осатюк. Знайшли хатинку, власниця якої пустила пожити безоплатно, та попередила, що піч в аварійному стані.
А топить тут нечем. Не нашу печку он заложили, потому что она 30 лет не отапливалась, там завалено все.
Чим обігрівати хату взимку, нові мешканці ще не вирішили.
А тепер же ж треба думати, як його далі жити, як же ж це все обогріти. Ну, тому що це тим конвектором це нереально.
Потужностей газового конвектора, говорить Альбіна, вистачить, аби обігріти невеличке приміщення.
Ну, воно буде отаплювати цю комнату і туди, якщо дойде тепло, ну і туди, а туди не дойде.
Пані Надія пригадує свій будинок в Покровську, яким теплим він був.
Печка, у нас мы дровами топили, у нас печка. На весь дом одна печечка, невеличка у нас. У нас дуже теплый дом был. Прям теплый дом был. Ну, две хапки занесет, и зиму мы с утра и до утра, до завтрашнего. У нас тепло в хате. А тут мы, я не знаю, как мы будем зимовать. Я даже не представляю.
71-річний Іван Осатюк з дружиною погоджується. Каже, краще за пічне опалення нема нічого.
Дров напиляю, привезу, ото оберемок заніс, попалив і все. І в нас до утра тепло, от і до. А тут у нас, звісно, плохо. Тут ні дров не возьмеш, нічого ніде. Тут нельзя.
Винайняти хату у селі нині проблематично, говорить ріелторка Світлана Козинець. Вони нині в дефіциті.
Наразі познімали, позабирали все, врем'яночки, будинки, і попит є, і навіть з'явився попит, до війни його ніколи не було, на села. От, тобто є люди навіть деякі, які знімають, в яких є квартира в Черкасах, от, навіть місцеві мешканці, вони знімають якісь будиночки в селах, що якщо раптом, то буде куди переїхати.
Цю зиму рятуватимуться від холоду в одній кімнатці, ділиться планами пан Іван. Додатково, каже, придбають електрообігрівач.
А ми поїдемо, ось получимо деньги, поїдемо, купимо печку, обогреватель, от, будемо ставити, а що нам робити?
Повертатись на Донеччину Осатюки не планують. Кажуть, підзбирають гроші і навесні полагодять піч. Вікторія Будавіцька, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.